Мої вітання! І знову я до вас сьогодні зі своїм вином. На цей раз своїм улюбленим вином з чорної смородини. Хочу показати рецепт, як я кожного року роблю вино з чорної смородини. Ось це вино я робив минулого літа. Подивіться, наскільки воно чистеньке, наскільки світле. М, аромат я вам не передам, смак також. Але дехто вже пробував це моє вино, оскільки я час від часу проводжу розіграшами, розіграші серед глядачів мого каналу і в якості подарунку надсилаю літрову бутилку вина. Так що дехто вже пробував і може оцінити. Вживати не буду, оскільки за кермом, просто вам покажу, наскільки ось воно світленьке, апетитне, просто безподобне. Найкраще в світі вино, яке я пив, це із чорної смородини. Для вина мені потрібна чорна смородина. Я маю п'ятнадцять літрів на вино, ще зараз піднесу п'ятилітрове відеречко і буду його робити в двадцятилітрову бутлю. Так що ж, починаю. Для вина беру стиглу ягоду, яка вже солодка, яка легко дуситься, не є твердою. Чим достигліша ягода, тим буде смачніше вино. Ягоду перед використанням я не мию в жодному разі. Жодну ягоду, з якої роблю вино, будь то вишня, смородина, виноград, я не мию. Щоб її подрібнити, використовую от такий блендер і насипаю десь одну третю, одну четверту відерка. І так, щоб не сильно багато, щоб легше було переблендерити. І блендерю її з допомогою блендера. Блендерю дуже мілко, дрібно, чим краще ви її подрібните, тим більше соку ягода пустить. Все, перебив смородину, ягоду і залив в бутлю. Ось з п'ятнадцяти літрів смородини вийде, що зараз це долию, десять літрів консистенції. До тих п'ятнадцяти літрів смородини я додам ще шість літрів води. Тобто буде бутля заповнена, зараз покажу як, десь на сімдесят п'ять відсотків. Більше не потрібно. Заливаю я за допомогою ось такої обрізаної п'ятилітрової бутилки. Насаджую її На бутлю і заливаю. Показувати не буду, як заливаю, оскільки самому незручно і тримати, і заливати, і знімати. Воно попередній раз мені впало, обризгало мене, тому вже просто показую саму суть. Робите вино, то обов'язково вдягайте ось рукавички і не в парадному одязі, в якому ходите до церкви. Скільки дуже легко замаститися, а сік від ягід дуже важко відпирається. Так, заливаю ще тоді зараз решту консистенції, доливаю води і буду ставити в холодне місце. Так, готове. Перед тим я обов'язково ще розмішую цю всю нашу суміш і ставлю в холодне місце. Холодне місце, тобто від шістнадцяти до дев'ятнадцяти градусів на тиждень часу. Має стояти так п'ять-сім днів і кожного дня двічі-тричі в день помішувати. Помішую я її вино е, ось такою бамбуковою, це навіть не бамбуку, це від телескопки, е, палкою, коліном таким, і щоб не збити бутлю. Якщо ви візьмете щось навіть дерев'яне, тяжке, як будете так помішувати з ентузіазмом, можна вдарити так, що бутля трісне. Тоді вона вже буде непридатна. Мало того, що непридатна, ще може і вино поплисти. Закривати на цей тиждень не обов'язково, можна закривати, можна ні. Я прикриваю таким корком, просто щоб чисто не залазили в бутлю різного роду комахи. Холодне, темне місце. шістнадцять-дев'ятнадцять градусів ідеальна температура для першого тижня бродіння вина. За тиждень ми будемо відділяти сок від шкірок кісточок і додати вже тоді цукор. На першому етапі я цукор не додаю. Це зайве, оскільки самим ягодам має хватити дріжджів для, для бродіння і щоб підняти шкіри і кісточки догори, а сік щоб залишився внизу. Пройшов тиждень часу, як наша суміш бродила, і настав час відділяти сок, вже підброджений, від кісточок, від шкіри. Першим етапом я це за допомогою такого шланга Відділяю сок, тяну, і він йде в бутлю другу. А далі вже шкіри кісточки буду видушувати за допомогою ось відра і марлі. Марлю складаю удвічі, висипаю десь приблизно літр півтора, максимум дві тих шкір суміші, шкірок із кісточками, і буду видушувати. Зараз покажу, як тече сок, а далі дивимося, як видушуємо. Ось так пішов сік, кисленький сік, як тяну, вдалося попробувати. І скільки можна, ми його спустимо, а далі вже шкіри кісточки будемо віджимати. Все, слідкуємо, щоб трубку нашу не забило під час стікання соку. І чекаємо, поки це дійство відбудеться. Частина соку злилася, а решту ось заливаю сюди. Ну, до двох літрів максимум заливаю і видушую. Душу без фанатизму, не до кінця, тому що чим більше видусимо, тим буде більше осаду у нас. Тобто дусимо так, щоб ішов сік. Вже нам не потрібно, щоб видавлювати шкіри і кісточки. Менше буде зливатися фусу. Так, покрутив, доки йде сік, доти зливаю. Починає йти вже не, не такого кольору. У нас консистенція наша. Тоді вже перестаю дусити. Все, без фанатизму. Так, на чуття і все. От, видусив, злив в бутлю. Забув сьогодні взяти свою саморобну лійку, але нічого. Горлишко доволі широко, можна залити так. Все, це викидаю і так по-новому, ну, ще раз п'ять. От, вийшло десь приблизно чотирнадцять літрів соку розбродженого. І до тих чотирнадцяти літрів ми додамо майже шість літрів цукру. Не кілограмів, а літрів. В кілограмі є приблизно літра двісті цукру, якщо вам потрібно знати пропорції. А так додаємо, як я розраховую, на дві з половиною літри соку літр цукру. Тут є чотирнадцять літрів, плюс-мінус чотирнадцять літрів, і значить десь до шести літрів цукру, не більше. І причому це все дуже добре розмішуємо.
Досипаю цукор, це якраз шість літрів, вийде майже, майже, майже повний бутиль. І щодня розмішую, десь тиждень часу розмішую, щоб цукор внизу не зацементувався. Весь цукор вам зразу не розчиниться, тому потрібно, щоб його розмішувати. Щодня відкриваємо і розмішуємо. Під час змішування воно буде підбиратися до гори, тому повну бутлю ми не заливаємо. Залиємо от десь зараз стільки. Зараз я покажу, скільки буде потрібно залити. Бо під час бродіння буде підніматися піна догори. Не забуваємо, що ми працюємо в рукавичках і не в чистому одязі. Я розумію, що процес виробництва вина – це свято, але не в святковому одязі. Ягідний. Заніс вже вино в підвал, поставив, закрив корком, от, і поставив банку, щоб булькало. Температура в підвалі близько шістнадцяти-сімнадцяти градусів літом, якраз чудово буде до того, щоб воно булькало. Рядом ще поставив вишню, також булькати, от недавно заніс. Зараз вони пристосуються і будуть булькати. Так, десь місяць часу. Перший тиждень регулярно треба буде помішувати, щоб добре воно цукор розійшовся. І вже тоді за місяць будемо зливати від фусу. Пробувати, якщо що потрібно, наново ще додати цукор, але другий раз цукор додати вже не бажано. Смородина дає найбільше фусу. Бачите, скільки його є в бутлі? Ось, це нам його треба залишити в бутлі, а сам, саме вино перелити в іншу бутлю. Я це буду робити за допомогою шлангу. Ось за допомогою такого тоненького шлангу спускаю вино в іншу бутлю. Кінець шлангу ставлю так, щоб він до того фусу не дотулявся, щоб фус залишився в бутлі, а тут пішов чистий сок. У нас вийде десь до п'яти літрів фусу. Як спущу, подивимося. Далі, як спуститься вже все чисте вино, пробую його на смак, чи потрібно додати цукру, чи можливо трішки води потрібно додати, чи воно не є загустим. І якщо нас все влаштовує, тоді закриваємо знову ж таки пробкою з трубкою і ще ставимо на місяць-півтора також в темне прохолодне місце. І кінець трубки також ставимо у воду, щоб воно виходили гази, щоб не попадав нам кисень у бутлю.
Якщо дамо, даємо ще цукру чи води, то воно ще пару днів побродить, будуть йти інтенсивні бульки, і далі бродіння завершиться. Злив, от залишилося стільки фусу. Тут до вершечку ще буквально чотири літри не вистачає, щоб був фініш. Я попробую його на смак. Треба дати трішки цукру, десь літр півтора дам ще цукру. Оскільки я люблю трішки солодше воно. Воно непогане, хороше, але мені краще, щоб було трішки солодшим. На декілька днів побрати, чотири-п'ять днів активно підуть бульки, почнуть виходити. І все. І на цьому, як кажуть, фактично бродіння закінчиться, але буде ще стояти з корком і з трубкою у воді, щоб не заходив кисень, щоб воно не скисло. І тоді вже поставлю в підвал, холодне місце, щоб температура була не більше десяти градусів. Якщо ще буде фус, подивлюся, то злию його перед цим. Якщо не буде фусу, можливо, розлию по менших бутлях, п'ятилітрових, трьохлітрових або літрових бутилках. І тоді в підвал. По ситуації, чи мені буде потрібно ще бутля. І десь півтора місяця ще стоїть з корком, і ще десь півтора-два місяці настоїться, вже можу споживати. Споживайте, якщо то в міру, не перебирайте, як не як це вино. Так що вдалих вам виноробних ідей. До зустрічі!